Всім привіт! Виїхав я, коротше, покататися на велосипеді. Так, вечірній спорт у мене. І назбирав ось <laughs> повну торбу грибів. Було цікаво, так що запрошую вас дивитися це відео. Ну і перші гриби, це у нас парасольки ось такі, бачите. В рядок стоять. І вон туди також пішли далі. Другий вид гриба — це опеньки несправжні. Вон, скільки їх тут уже. Багато. Багато. О, і он парасолька знову за ними стоїть. Приїхав я у свою улюблену посадку дубову. Вона недалеко від дому знаходиться. Вже помічаю такий пристойний різновид гриба. Ось дивіться, якийсь грибочок такий росте. Цікавенький. Ні, запах у нього неприємний. Ось тут молодший, мабуть. Да, дивіться, ось молоденький стоїть такий. Але раніше не зустрічав. Це щось, мабуть, з виду павутинників. Павутинники. Отруйні гриби 100%. Ось тут попід дорожкою з'явилось трохи лисичок. Ну, такі хорошого розміру, тому я ці позабираю лисички. Потрошку-потрошку до купки де буде якийсь об'єм. Лисичка дуже корисний, гарний гриб. Ще дивіться є. Ось яка була велика сироїжка. Прямо посеред дороги, але її жуки з'їли вже. А ось знайшов грибочки. Називається лускатка. Такий опеньок під назвою лускатка, бачите? Має такий якийсь особливий у них запах. Я такі ніколи не збирав, та й не хочу поки що, але бачите, навіть такі є. Опеньковидних дуже багато грибів вилізло. Які хоч, жовті, коричневі, такі.
Ну, плюс ще одна знахідка. Добре. Приїхав в одне цікаве місце. Я сюди так періодично катаюся, воно недалеко від мого дому. Хочу тут впіймати підосиновика. Бачите, молоді такі осики ростуть. Але він ніяк не ловиться. Зато сьогодні ось помічаю. Дивіться, який клондайк парасольок. Скільки їх тут? Зараз будемо рахувати. Це перша. Так. Ось друга є. Молода така дуже. І дивіться, ось тут скільки. Я зараз зіб'юся з рахунку, мабуть. Вон така. І отут. Що тут? Що це таке? І за нею стоїть он ще. О, і павучок ось такий тут повзає. Павукоса називається. Він ядовитий, але не дуже, не дуже ядовитий. Може укусить, щось там оніміє. Зараз хочу вам краще його зняти. Ось який, бачите? Такий він реально схожий, наче на осу. Таке в нього забарвлення цікаве. Ну, такі, ну, вони неприємні всі тут, ці друзі. Але парасольок скільки, погляньте. Всі вони такі прикольні. Прикольні парасольки. І вон там ще бачу стоять дві. Так, підемо далі, може ще щось цікаве знайду. Потім буду повертатися назад сюди і заберу ці парасольки, можливо. Якщо більш нічого не буде.
І ось тут також далі вже здалеку побачив парасольки. Ну, з десяток точно вже знайшов. Ось, дивіться, яка красива. Красуня прям. Ну, такі в неї забарвлення цікаве. Тут хтось зламав вон парасольку, хтось цікавився нею. Угу. Є грибочок, є. Після дощу якийсь актив да почався. Ага, вийшов на більш таку галявину. Тут мухомори пішли. І знову ж таки парасольки. Ну, буду вам показувати всі парасольки, можливо, хтось дуже любить ці гриби і захоче їх порозглядати. Вон які красоточки. Це вже штук 12, да? Нормально, вже, якщо що, да буде повна торба гриба. І тут далі дивіться. Мухоморчики. Ось такий симпатичний. Симпатичний, малий такий гарний. І вон там ще один стоїть. Цікавий лісок, але ніяк не потраплю, не натраплю я тут на червоноголовці, хоч і, бачите, сам такий осиковий молодий лісочок. Там далі сосна йде. Зараз по швидкому пройдемося, все глянемо. Мухоморів тут. Та реально багато появилося, парасольок багато. Може, я просто ще рано приїхав і червоного ми зараз не знайдемо, але з такою кількістю іншого гриба я сюди ще обов'язково приїду. Вон там далі, дивіться, знову парасольки стоять. О, ось, дивіться, які теж краса. Грибна краса мухоморів. Вони там якісь лікарські вважаються. Треба буде поцікавитися дома колись собі. Теж насушу його. О. Знову парасольки. З мухоморів так швидко переходимо на парасольки. Бачите, скільки парасольки тут? Ніхто її не хоче збирати. Вони тут всі стоять. І там крайня ще одна така молода. Молода, молода. Якраз ото маринувати її. Самий час. Ага. Ну там березина ще вже ще туди схожу. І в сосну схожу. А червоного не видно. Ось так виглядає цитриновий мухомор. Він дуже схожий на бліду поганку, але в нього є відмінності. Ось бачите, є такі лусиночки наче. І також він відрізняється ось тут теж від блідої поганки. Блідої поганки наче бульба, тут такий, бачите, корінчик просто. Ну, все рівно дуже отруйний гриб. Такі збирати не можна.
О, ще грибники ходять. Зараз піду спитаю, що там. Трохи поспілкувався з грибником. Він теж небагато грибів знайшов. Щось там тільки один білий у нього. Та й я нічого не можу знайти. А от парасольок уже нарахував більше 30 штук, так точно. Дуже багато парасольків в лісі з'явилось. От не знаю, зараз трішки назбираю все ж таки. О, дивіться, як красиво промінчики сонця падають сюди. Трохи проріжу їх тут. По одній позабираю так-то. Ну, ця молода якраз на маринування, я гадаю, підійде. І ось цю теж заберу молоду. О, три вже є. Йдемо далі, там ще є багато. Ось ще одна така на сонці підсвічується. Чудово. О, наче букет квітів. Зараз назбираю багато і буде красиво. Ага. І тут також дуже багато парасольки. Ну, оце цю теж молоду таку підхвачу. Я це так полюбив. Її запах, така вона насичена, знаєте, як наче приправу якусь нюхаєш. Такі парасольки класні. І тут багато ось. Ну, це вже, мабуть, завелика буде. Ось ще. Не знаю, візьму ще цю. Просто. О, і тут, дивіться, ось також стоять. Одна велика і одна маленька. Таку маленьку беремо. О, ще ось тут ховається. Також ось ця маленька. Я просто не уточнив там в рецепті, як її маринувати. Це треба взагалі закриту брати, чи підійде така. Ой, блін, шапка впала. Не знаю, не уточнив. Треба було уточнити. Ну, назбираю, а дома розберусь тоді. Ось дивіться, кому цікаво. Спочатку вона така коричнева, з такими усочками зверху. А потім стає ось така біла. Біліє, бачите, така буде. Вон.
Опа-па. Ну а це вже не парасолька тут стоїть. Не парасолька. А хто це? Дивіться, який здоровий, блін. Що, вже переріс трохи чи що? Ні, ще не переріс. От вам і червоняк перший. Але дивіться, він такий кумедний. Типу товстунчик, ніжка маленька, а сам товстий. Але запах приємний ще, класний. Ага, поки тут сюди заліз в ці хащі. Піду, мабуть, ще й ті дві парасольки заберу. Ось тут вони стоять такі. Є. Блін, до цієї як долізти. Теж така класна. Пробіг мимо і цього не помітив. Ага. А рвав цього і помітив цього. Поняв, яка система входить? Ого, як він туди. Дивіться, як він росте, цікаво. Як його так витягнути туди. Блін. Чи капець. А, це ще железяка якась навіть. І тут росте грибочок. Капець, у нього там нога здорова. Блін, а як його виковиряти зараз паличкою? Подождіть. А ну, зараз попробую паличкою так взяти. О, все рівно не зміг повністю витягнути. Але прикиньте, так він он там ріс. Є ще третій. Третій червоноголовець. Це натяк на те, що потрібно залишити тут гриби і подивитися ще. Пошукати ще. Повинні бути ще гриби. Так, червоняка поки що не бачу. От я думаю, чи варто нам з вами ще збирати парасольки. Бо я їх то поназбирую. А що потім з ними робити? Вон які гарні. Одна за одною. Так, а де ж червоніше? Хочу красивого знайти. Хочу такого гарного-гарного знайти. Повинен бути. Така темна парасолька, дивіться. Дивіться, який колір у неї. Порівняно з цими. Дивіться, яка темна. Вилазив з тих дерев. Ще трохи підхватив. Ну вже я назбирав тут, які хочете, і середні, і молоді. Вон багато як. Що саме смішніше, кульок висить на велосипеді. Потрібно повертатися. Ну він тут недалеко. 2 хвилинки. Заодно, може, ще щось знайду. Вон тут, дивіться, яка красуня стоїть. Ух ти. Гарно.
Так, ось є ще один вид гриба. Такий він. Але приємний запах у нього. Приємний. Зараз сфоткаю і потім визначу. Це у нас якийсь парасольковий ліс тут. Їх так багато. Одна за одною стоять. Так потужно вистрілила парасолька. Якби за нею так само білий бабахнув, то я уявляю, скільки було б грибів. Гарні які. Гарні парасольки, в них так ніжки ламаються. Ось вже повний кульок парасольок. Буквально за 20 хвилин. Поки нема більш ніякого гриба, то можна і парасольок позбирати. Тому що вони цілком добрий такий гриб. Я в цьому році розпробував його. <clears throat> І вже, не знаю, багато разів, вже разів 4 я його готував вдома. То, в принципі, мені подобається. Так що, якщо хтось ще не пробував, обов'язково спробуйте цей гриб. Які вони милі, дивіться, ось так знову дві такі гарні туляться тут. Такі молоді. Оці ще заберу і все. І мені вдосталь. Червоняка більше не бачу. Та вже й темніє, вже 7 година вечора, тож вже буду виходити, а приїду сюди. А наступний раз якось що ще познімаємо, походимо, подивимося, як ці будуть парасольки підростати. От. Дуже цікаво за ними спостерігати буде. Може, ну і я думаю, що червоноголовець ще тільки-тільки теж починає рости. І він ще буде тут. Можна буде ще знайти. Ось бачите, один такий великий попався, два менших, але вони всі чистенькі і гарні, тому навіть якщо він тут виросте до великого розміру, то буде нічого страшного, він все рівно буде в більшості випадків, можливо, чистий. Але тут бачите, яка трава. Трава багато валяється гілок. Складно шукати гриби, але тим не менш цікаво. На вихід з лісу, а вони не закінчуються. Дивіться, які ж красиві. Красиві всі. Дуже багато. Ну так, якщо взяти в кількості, то не знаю. Я тільки побачив вже за 50 штук точно. Вон там тільки вилазять. Так, ти що, краса.
Ну, в общем, сьогодні такі грибочки. Але це нічого, скоро обов'язково вже буде багато білого. Тому чекайте на нові відео. А якщо сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відео.